Ну і про аналіз втрат Україною літаків від видання Forbes слід поговорити окремо. Журналісти вказують, що росіяни підірвали на землі за останні дев'ять місяців принаймні п'ять літаків повітряних сил зе ес у. Ну і такі втрати українці не можуть собі дозволити, тому що втратили протягом війни вже нібито щонайменше дев'яносто військових бортів. Бортів, про це йдеться в матеріалі. Видання, зокрема, нагадало про російські удари ланцетами по авіабазі Довгинцеве під Кривим Рогом, де повітряні сили також мали втрати. Ну і журналісти прямо вказують, що так само, як і Су двадцять сім, росіяни можуть знищувати наші еф шістнадцять і «Міражі», якщо, ну коли, вірніш, ті прибудуть до України, тому повітряні сили мають відвести літаки, які залишаються на авіабази, подалі від лінії фронту. І також, кажуть, слід нарешті будувати надійні укриття і ставити якомога більше цілей приманок для росіян. І взагалі, у питанні збереження літаків Україна має бути максимально непередбачуваною для ворога.